Отримав.
Что Советский Союз был одним из главных инициаторов.
Інша справа, що Радянський Союз був одним із головних ініціаторів тієї війни, і відтермінування було йому потрібне не для того, аби зібратися з духом і протистояти німецькій військовій машині,
И отсрочка ему была нужна не для того, чтобы собраться с духом и противостоять немецкой военной машине, а для того, чтобы выждать удобное время и напасть самому на немцев.
а для того, щоб вичекати зручний час і напасти самому на німців.
И, в общем-то, в общем-то, только стечение некоторых обстоятельств позволило Гитлеру ударить.
Тільки збіг деяких обставин дозволив Гітлеру вдарити першим.